Ой, моє єство рідненьке, прокинься в росі у світлі раненькім. Ой, живе в мені могуття й воля, очищене дощем, обгорнуте любов'ю. Ой, з води й трави відновлююсь, а сном світанком розкриваюсь. З роду в рід твоя пам'ять міцна, твоя кров, як ріка весняна. Ой, дихай, тіло — вільно, ясно, ой, бийся, серце — глибоко, красно. Земле-матінко, дай мені силу, щоб жили, жили, щоб кістки жили. Ой, встань, живіт — джерело роду, ой, кріпни, кров — без страху й броду. Ой, тіло світле, святе, земне, тримай життя, тримай мене. Будь здорова, кров моя, по мені пливи, як зоря. Будь міцна, кістка моя, стань, мов скеля, мов земля. Ой, дихай, груди ясні, як дуби в світлій весні. Ой, світись, живіт мій теплий, як хліб, що зростає з пшениці. Ой, дихай, тіло вільно, ясно, ой, бийся, серце глибоко, красно. Земле-матінко, дай мені силу, щоб жили, жили, щоб кістки жили. Ой, встань, живіт — джерело роду, ой, кріпни, кров — без страху й броду. Ой, тіло світле, святе, земне, тримай життя, тримай мене. В голові спокій, в ногах сила, є як лоза, що себе відродила. Моя спина, як скеля вікова, моя шкіра, як кора жива, мої руки, як вітер леті, моє серце — барабан на світі, моє нутро — полум'я ясне, мій живіт — дар, що життя несе. Дихай, тіло вільно, ясно, ой, бийся, серце глибоко, красно. Земле-матінко, дай мені силу, щоб жили, жили, щоб кістки жили. Ой, встань, живіт — джерело роду, ой, кріпни, кров — без страху й броду. Ой, тіло світле, святе, земне, тримай життя, тримай мене. В очищенні, я в оновленні, я в любові світлі коріненні. Ой, моє єство — джерельна сила, живе, ясне, земне, відкрите й миле. Була, є і буду цвісти, бо я з землі, бо я з весни. Ой, дихай, тіло вільно, ясно, ой, бийся, серце глибоко, красно. Земле-матінко, дай мені силу, щоб жили, жили, щоб кістки жили. Ой, встань, живіт — джерело роду, ой, кріпни, кров — без страху й броду. Ой, тіло світле, святе, земне, тримай життя, тримай мене. Я в очищенні, я в оновленні, я в любові світлі коріненні. Ой, моє єство — джерельна сила, живе, ясне, земне, відкрите й миле. Була, є і буду цвісти, бо я з землі, бо я з весни. Ой, дихай, тіло вільно, ясно, ой, бийся, серце глибоко, красно. Земле-матінко, дай мені силу, щоб жили, жили, щоб кістки жили. Ой, встань, живіт — джерело роду, ой, кріпни, кров — без страху й броду. Ой, тіло світле, святе, земне, тримай життя, тримай мене. Тримай мене.
Тримай мене. Тримай мене.